Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Я дуже рада, що Всесвіт і мій Бог знову дав мені таку можливість приготувати страву і поділитися з вами. Тож я дуже з задоволенням ділюся самою найпростою стравою. Дуже просто, швидко, а смачно, неймовірно. Якщо у вас є пару перчиків, пару помідорок, цибулька, часничок, все, можна сказати, страва готова. Отже, що мені необхідно? Мені необхідно взяти миску і підготовити всі інгредієнти, з яких я буду готувати сьогодні нашу страву. А це буде перець смажений у сметані. Овочі всі підготовлені для того, щоб ми розпочинали готувати нашу страву. І так, я вмикаю одразу пательню, щоб вона нагрівалася. І одразу нарізаю цибулю. Цибульку нарізаємо на півкольця. Не дуже тоненько, ось такими шматочками. Цибульку нарізала півкольцями, морквочку натерла. Моркву я натерла як на корейську. Отаку довгими, мені так подобається. Якщо у вас немає такої терочки, нічого страшного, на великій терці, ту, та, що для буряка підходить, натирайте. І так, цибулю закладаю в пательню. О, чуть-чуть пательня вже почала нагріватися. І так, вся цибулька йде до пательні. Поки наша цибуля буде підсмажуватись, я одразу наріжу перчик. Перчик покажу вам теж, як нарізаю. Невеликими отакими соломкою. Отака невелика, подовж соломочка. Отакі за грубі. Весь перчик так перерізаю. Завчасно, поки в мене є час, я перерізаю помідорки напополам і потім дольками. І так, наша цибулька вже готова для того, щоб я закладала морквочку.
Да, Дорі, да, закладаю моркву. Дорі не може, щоб не поучаствувала в процесі. Морквочку закладаю, одразу перемішую і залишаю, щоб вона пропасірувалася. І так, морква пропасірувалася. Ось така вона повинна бути. Після чого я одразу закладаю наш перчик. Перемішую. Гарненько поєднали перець з морквочкою, з цибулькою, ось так. Після чого я одразу закриваю кришкою і даю дві хвилини, не більше. Дві хвилини пройшло. Закладаю наші помідори нарізані, перемішую. І тепер я закладаю усі спеції. Перчик, приправа десять овочів, сухий часник, лавровий листочок. Гарно все перемішуємо. Трішечки солі даю, тільки трішки, десять овочів є. Так що, якщо вони у вас з солью, будьте обережні. Усе перемішала. Закриваю знову ж таки кришечкою. Дві хвилини. Дві хвилини пройшло. Перемішуємо. Ой, які запахи, які аромати. Не забуваємо, що часточку душі ми вкладаємо. Без душі, без любові не буде смачної страви. Тепер ми закладаємо сметанку.
Сметану можете закладати будь-яку, яка вам до вподоби. Якщо є домашня, даєте домашню, якщо ні, магазинну і будь-якого проценту. Звичайно, чим більший процент, тим воно буде жирніше, але і смачно. Ця закуска неймовірно смачна. До речі, її можна було уже їсти без сметани. Коли будете готувати, скуштуйте обов'язково. Ви можете без сметани її робити. Я дуже-дуже часто роблю без сметани, тільки з помідоркою. І так смачно, що я вам не можу передати. Будь ласочка, можна сказати, що наша страва готова. Але я знову даю дві хвилини. Ви бачите, у мене все по дві хвилини. І так, закуска з болгарського перцю та сметанкою готова. Дивіться, яка краса. Тільки, будь ласка, рекомендую, не пересмажуйте. У вас овочі повинні бути всі альденте. Не треба, щоб вони перетушкувалися. Тоді у вас буде шкірочка вам заважати і з перцю, і з помідорки. А так доречно тут шкірочка і та, і та. І так подача. І так, свою страву я сьогодні подаю у лаваші, так як я хочу сьогодні куштувати з лавашем. Ви можете подати будь-чим. Дуже смакує ще з чорним хлібчиком. Я дуже люблю. Це є закуска. І до цієї закуски вже нічого не треба. Але якщо вам хочеться, ви можете шматочок м'яска якогось додати, бутерброд зробити, наприклад, з м'яском і з цією закусочкою з'їсти. А гарнір любий, пюре картопелька і з цією закускою. Неймовірно круто. Тож, я бажаю усім смачної закуски, смачних страв, смачного життя, миру нам усім. І я вас усіх люблю, обожнюю і чекаю у себе на каналі. Bye-bye! А зараз я скуштую все ж таки перчик. І так, я його скуштую отак, як я його зазвичай їм. Дуже добре, коли вже холодний перець, щоб він, тому що в мене зараз він то гарячий, а щоб постояв, коли він холодний. І тоді, бачите, який альденте, що я не можу його навіть так переламати. Отак, хоп, отак зроблю.
І холодний, він дуже-дуже смачний. І ось так у лаваш замотали, поклали два кільчика ковбаски, і ви маєте неймовірну закуску сніданок. Тож я куштую. Дуже класно, дуже смачно. Я, до речі, знаю, що це смачно, тому мені навіть не треба куштувати. А для вас я скуштувала і сказала вам, що я рекомендую. Приготуйте обов'язково. Bye-bye.